А ось і ні, друзі. Сьогодні я вам не буду розповідати про ці супер-пупер наворочені автомобілі Mazda, бо виявляється, що і інші виробники автомобілів робили автомобіль з роторним двигуном. Які? Зараз подивимось. Так, друзі, ось так виглядає саме перший автомобіль з роторним двигуном. Зветься він
NSU Spider.
І що цікаво, друзі, цей автомобіль створили в далекому 1964 році. Я не скажу, що він такий старенький, а зробила його німецька компанія з міста, як воно там правильно говориться.
NSU Некарзульмі.
Дякую. А зібрали їх дуже мало, лише 237 машин. А тепер, друзі, поговоримо про його технічні характеристики. Двигун у нього знаходиться в задній частині автомобіля і має потужність лише 50 кінських сил, а розганяється він до першої сотні, ви не повірите, за 14,5 секунд. Вау! А ще, друзі, щоб збалансувати авто, передня частина автомобіля розташувала радіатор і бензобак на 35 літрів. Тому простору для багажу в цьому автомобілі дуже мало. А далі саме кумедний факт про цей автомобіль, бо у 1966 році якийсь Аль Ожер, шкода, що немає його фотографії, став першим офіційним переможцем на перегонах на автомобіль з роторним двигуном. Уявляєш собі? А далі у нас, друзі, йде седан на ім'я
NSU RO 80.
І що цікаво, друзі, у цього автомобіля є два дуже дивних факти. Перший факт – це в 1968 році він отримує нагороду Європейський автомобіль року. А другий факт, і це при тому, що автомобіль був дуже ненадійний. Ну кумедно ж, друзі, бо в нього теж стояв роторний двигун, який було потрібно ремонтувати кожні 50 тисяч кілометрів. А ще, друзі, цей двигун їв занадто багато палива. Звичайно, що, друзі, компанія міняла двигуни по гарантії. Але, друзі, автомобілів було випущено 37 тисяч штук. І якщо в кожному автомобілі міняти двигун, це ж компанія стане банкротом. Так і сталося в 1969 році. Її купила Ауді. І Ауді вирішила, що не буде ставити роторний двигун на цю модель. А далі, друзі, в нас йде перший французький автомобіль з роторним двигуном. Зветься він CITROEN M35. І що цікаво, друзі, двигун для нього зробили наші знайомі німці, але потужність у нього дуже мала, тільки 49 кінських сили. Що цікаво, друзі, CITROEN M35 був прототипом, але його отримали покупці, тільки ті, які були лояльні до CITROEN для тестування. Таким чином CITROEN випробував роторний двигун. І що цікаво, друзі, експеримент з CITROEN M35 був визнаний успішним, і роторний двигун поставили на іншу модель, яка зветься
GS Birotor.
А ще роторному двигуну збільшили потужність до 106 кінських сил, але із-за неекономічності роторного двигуна і паливної кризи випуск цього автомобіля був припинений. І зібрали лише 847 автомобілів. А далі, друзі, у нас йде Mercedes C111. Під цим індексом взагалі-то Mercedes випускав багато різних прототипів, на яких експериментував з новими технологіями. Перша модель C111 була завершена в 1969 році. Її представили на франкфуртському автосалоні. Кузов зроблений із скловолокна. Двигун знаходиться посередині автомобіля. Двигун у нього роторний, а ще з прямим упорскуванням палива. Друга модель з'явилась в 1970 році. На ній був вже чотирьохроторний двигун, потужність аж 350 кінських сил, і це дозволяло автомобілю розігнати до 300 км на годину. Але, на жаль, друзі, вже на третій моделі роторного двигуна вже не було взагалі, бо Мерседес вважав, що саме за дизельним двигуном майбутнє. А далі, друзі, в нас іде американець з роторним двигуном. Зветься він
Chevrolet AEROVETTE.
І що цікаво, друзі, так міг виглядати середньомоторний корвет, і потужність його чотирисекціонного роторного двигуна складала 420 кінських сил. Але, на жаль, в 70-х роках в США сталася паливна криза. А із-за того, що всі ми знаємо, що роторний двигун занадто неекономічний, компанія Chevrolet відмовилась від цього двигуна. Друзі, а ви знали, що компанія Mazda єдина компанія, яка випускала роторний пікап і роторний автобус? Роторний пікап випускався в 70-х роках і тільки на американському і канадському ринку. Він мав 1,3-літровий роторний двигун потужністю 110 кінських сили. Автобус з роторним мотором теж випускався в 70-х роках, але тільки для Японії. А ось для автобуса обсяг двигуна збільшив до 2 літрів і потужність зросла до 135 кінських сил. Всього було зроблено 44 автобуса, і він розрахований на 26 посадочних місць. Ну що, друзі, сподобалось вам моє відео? Тоді не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Дякую і до нових зустрічей!